Славитиму тебе, Господи, всім серцем моїм, розповідатиму про всі чудеса твої. Буду веселитися і хвалитися Тобою, буду співати імені Твоєму Всевишній. Ось повернули назад вороги мої, знесилилися і загинули перед лицем Твоїм, бо Ти вчинив суд мій і справу мою. Ти сів на престолі суддя праведний, ти покарав народи, знищив нечестивого, стер ім'я їхнє на віки віків. У ворога не стало зброї, міста зруйнував ти. І згинула пам'ять про нього. Господь же перебуває по вік. Він приготував для суду престіл свій. Він буде судити вселену за правдою, розсудить народи за справедливістю, і буде Господь пристановищем, пригнобленому і захистом у скорботі, і будуть надіятися на тебе всі, хто знає ім'я Твоє, бо ти не покинеш тих, хто шукає тебе, Господи. Співайте Господові, що живе на Сионі, сповіщайте між народами, про діла його, бо Він карає за пролиту кров. Пам'ятай її, її і не забуди плачу пригноблених. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерті, щоб я звищав усіх хвалит у воротах дочки Сионової, буду радіти спасінню Твоєму, попадали народи в яму, яку викопали, сітці, яку потай поставили, заплуталася їхня нога, пізнали Господа за судом Його, що Він звершив. Нечистивець заплутався в ділах рук своїх. Нехай зійдуть грішники в пекло, всі народи, що забувають Бога, бо не назавжди буде забутий у Боги. Надія покривджених не загине. Устань, Господи, щоб не підносилася людина, нехай перед лицем Твоїм приймуть суд усі народи. Постав, Господи, над ними страх твій, щоб зрозуміли народи, що вони тільки люди, чому ти, Господи, стаєш далеко і не являєш себе в час скорботи? в гордині своїй нечистивий пригноблі в Нехай вони будуть уловлені хитрощами, які самі вимишляють. Бо грішник хвалиться похотями душі своєї, і гнобителю блажає себе. В гордині своєї грішних не визнає Бога, каже він, не покарає, бо думає він, що Бога нема, повсякчасно шляхи його сквернені. Суди твої далекі для нього, на ворогів своїх дивиться з погордою. Каже він у серці своїм, не похитнуся, зроду вріт, не зазнаю лиха, уста його повні прокльонів. Підступів та лукавства, на язиці його мука та загибель. Він сидить у засідці на краю осель, щоб таємно вбити неповинного. очі його підглядають за вбогим, підстерігає по закутах, як лев у лігві своїм, щоб схопити бідного, хапає і тягне всі ді свої, припадає до землі, пригинається, і бідні потрапляють у міцні лапи Його. Каже він у серці своїм, забув Бог, відвернув лице своє і не побачить ніколи. Воскресний, Господи Боже мій, нехай піднесеться рука Твоя, не забудь у Твоїх до кінця, чому нечестивий зневажає Бога. І каже у серці своїм: Бог не бачить, ти ж бачиш, бо ти споглядаєш на страждання та пригноблення, щоб відплатити рукою Твоєю, до тебе вдається бідний, і сироті ти будь захисником, злому силу нечестивого і лукавого, так щоб не шукати і не знайти злодіянь Його, Господь цар на віки віків. А язичники згинуть з землі Його. Господи, Ти чуєш бажання убогих, підкріпи серце їхнє, відкрий вухо твоє, щоб учинити праведний суд сироті й пригнобленому, щоб не лякала їх людина на землі. На Господа я надіюся, як же ви кажете душі моїй, відлітай на гору вашу, як та. Ось бо грішники напружили лук, наготували стріли, щоб стріляти в темряві в непорочних серцем. Бо те, що ти довершив, вони зруйнували. Що зробить праведний Господь у храмі святим своїм, Господь на небі, пристіл його, очі його на навбоги споглядають, зір його випробовує, синів людських. Господь випробовує праведного і нечестивого, а той, хто любить неправду, ненавидить душу свою, дощем про він на грішників, палаючи вугілля, вогонь і сірку, палаючий вітер, частка їхньої чаші, бо праведний Господь і любить правду. На праведних дивиться лице Його. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Спаси мене, Господи, бо не стало праведного. Бо нема вірних між синами людськими, неправду говорить кожен ближньому своєму, уста облесливі говорять від серця лукавого. Погубить Господь, уста облесливі та язик гордовитий. Тих, що говорять язиком нашим, переможемо, уста наші з нами, хто нам Господь, ради страждання в Бога і зітхання бідних, нині воскресну, говорить Господь, стану спасінням людей і відкриюся в ньому. Слова Господні, слова чисті, срібло очищене від землі. Сім раз переплавлений, Ти, Господи, збережеш нас і захистиш нас роду цього й повік, навкруги нечистиві ходять, коли підносяться нікчемні синів людських. Доки, Господи, забуватимеш мене до кінця, доки відвертатимеш лице Твоє від мене, доки носитиму думи мої в душі моїй, і скорботи в серці моїм день і ніч, доки буде підноситися ворог мій наді мною. Зглянься і почуй мене, Господи, Боже мій, просвіти очі мої, щоб не заснув я сном смертним, щоб не сказав ворог мій, я переміг Його, і щоб не зраділи вороги мої, коли б я похитнувся. Я ж на милість Твою уповаю, серце моє радітиме спасінням Твоїм, славитиму Господа, що добро вчинив мені, і співатиму імені Господа Всевишнього. Сказав безумний, в серці своїм Бога нема. Пали в розпусту, опоганилися в ділах своїх, не стало тих, хто чинив би добро. Господь поглянув з неба на синів людських, щоб побачити, чи є розумний, що шукає Бога. Всі заблудилися, всі нікчемні стали. Нема тих, хто б чинив добро, нема жодного. Невже не прийдуть до розуму всі, що роблять беззаконня, заїдають людей моїх, мов їдять хліб, і Господа не призивають. Вони вбояться там, де немає страху. Бо Господь у роді праведних. Ви насміялися над убогим, а Господь надіє Його, хто дасть із Сьогодні, спасіння Ізраїлові, коли поверне Господь з неволі народ свій, тоді зрадіє Яків і звеселиться Ізраїль. слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, хто може жити в оселі Твоїй, хто оселиться на святій горі Твоїй, той, хто ходить непорочно і чинить правду, і говорить істину в серці своєму, той, хто не улещує язиком своїм, не чинить ближньому своєму зла і не слухає наклепів на ближніх своїх. Той в очах, якого лукава людина є нікчемною, а в пашані ті, що бояться Господа, той, хто дає клятву ближньому і не відмовляється від неї, хто не дає срібла свого на нечесний прибуток і не приймає підкупу на невинного, хто так чинить, той не захитається віки. Охорони мене Господи, бо я на тебе надіюся. Я сказав Господеві, ти Господь мій, благо моє тобі не потрібні. Святим, що на землі його сотворив Господь усі бажання свої в них, нехай примножується скорботи в тих, що біжать від ідолів, я ж не принесу їм жертви криваві і не спом'яну імен їхніх устами моїми. Господь, частина спадку мого і чаші моєї. В тобі, Господи, вся спадщина моя, межі мої пролягли в кращих місцях, спадок мій приємний для тебе. Славитиму, Господа, що просвітив мене, бо навіть і вночі повчає мене серце моє. Повсякчас бачу я Господа перед собою, бо він праворуч мене і я не похитнуся. Тому радіє серце моє, і веселиться язик мій, навіть тіло моє спочиває в надії, що ти, Господи, не залишиш душі моїй в пеклі і не даси святому Твоєму побачити тління Ти покажеш мені дорогу життя перед лицем Твоїм повнота радості і в правиці твоїй блаженство вічне. Почуй, Господи, правду мою. Зважно благання моє, вислухай молитву мою з уст неулесливих, від тебе самого, нехай вийде суд мій, очі твої, нехай побачать правоту, ти випробовував серце моє, відвідав мене вночі, ти випробовував мене і не знайшов у мені неправди, думки мої не розходяться з устами моїми. В ділах людських, за словами уст твоїх, я охороняв себе від дороги набителя. утверди, стопи мої, на путях твоїх, щоб не хиталися ноги мої. Тебе, благаю, бо ти вислухаєш мене, Боже, нахили вухо Твоє до мене і вислухай слова мої. Покажи дивну милість твою, бо ти спасаєш тих, що уповають на тебе, від противників правиці твоєї, охорони мене, Господи, як зіницю ока, під покровом крил Твоїх, укрий мене від лиця нечистивих, що нападають на мене, від ворогів душі моєї, що оточили мене, Ожиріло серце їхнє, устами їхніми, промовляє гординя. Ті, що переслідують мене, нині оточили мене, очі свої спрямували на мене, щоб розтоптати мене на землі. Вони, як той лев, що здобачі шукає, як звір, що причаївся. Воскресни, Господи, випереди їх, подолай їх, визволи душу ми від нечестивого мечем Твоїм, від ворогів рукою Твоєї, Господи, від людей світу цього, доля яких у цьому житті черево своє вони наповнюють від скарбів Твоїх. Сини їхні ситі, і залишай спадщину дітям своїм, а я вправді дивитимуся на лице Твоє, Щоранку ранку буду насичуватися славою Твоєю, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині по всіх час, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, Аллилуйя, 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 слава тобі Боже, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. І нині і повсякчас, і на віки віків Амінь. Господи, помили, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помили, Господи помилуй. Пресвята Троєць, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, владика, прости, беззаконня наші, святий, злянці і зціли немочі наші, і імені Твого ради, Господи помилуй, Господи помилуй, Господи, помилуй, слава Отцю І Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь, Отче наш, що чиє сину небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний, дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Я, Господи, як Те дерево неплідне, покаянного плоду не приніс тобі ніколи, боюся бути зрубаним і страшуся вогню невгасимого. Тому благаю тебе раніше, ніж це станеться, наверни і спаси мене, наче хвилі морські, напали на мене, беззаконня мої, як човник, кидають мене по гріховні, але до Тихого пристановища Твого приведи мене, Господи, покаянням і спаси мене, слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Помилуй мене, благав Давид, і я до Тебе взиваю, згрішив я, спаси, гріхи мої, очисти, покаянням і спаси мене. І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступнице, тепла Християн, моли Сина Твого, Богородиця, щоб визволив нас від злодійства і лютості диявола, та дав нам прощення гріхів з милості Твоєї і Твоїми молитвами. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй Господи, помилуй Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Владико Вседержителю, Отче Господа нашого Ісуса Христа, єдинородного Твого Сина, дай мені тіло нескверне, чисте серце, бадьорий розум, розсудливість непомильну. Дай натхнення Духа Святого, щоб я здобув правдиве розуміння у Христі Твоїм, що з ним тобі слава належить, честь і поклоніння зі Святим Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.